Любі мої друзі, люба моя ненька Україно, вітаю я вас! Сьогодні хочу розповісти про трави липня. І дізнались люди, що цілюща то рослина лікує від потаємної недуги. А ще кажуть старі люди, що зветься та квітка не Петрів батіг, а небоок, бо блакитний колір такий же, як в погожого неба, або ще дивоок, бо творить дива. Ось вона, рослина Петрів батіг, або ще її назва цикорій. Квіти Петрового батога у вигляді настою мають заспокійливу дію при підвищеній збудливості, зменшують болі в дільниці серця. Свіжий сік цикорію використовують для лікування малярії, анемії. Трава цикорію у вигляді відвару додається до ванни для лікування екземи, діатезу, лікування суглобів. Ось вони такі довгі Петрові батоги з такою от гарною квіткою. Деревій. Дуже запашна така рослина, дуже гарна квітка. Трава виявляє ефективну кровоспинну дію при легеневих, кишкових, геморроїдальних і носових кровотечах, при кровотечах з ясен і ран, а також при маткових кровотечах. Ця трава сприяє нормалізації нерегулярних місячних, знижує хворобливість і дискомфорт при місячних, підвищує шанси зачаття. Після пологів деревій ефективно при кровотечах, дає результати при запальних запаленнях піхви, молочниці. Одна чайна ложка трави залити одною склянкою окропу, настояти та приймати 3 рази на день при гастритах і виразці шлунка. Ось така гарна, дуже цілюща рослина.
Пижмо звичайне. Збирають кошики, що розпустилися, сушать тіні. Порошок квітів використовують при гепатиті, гастриті зі зниженою кислотністю, при аскаридозі. Препарати піжмо посилюють секрецію жовчі, тонізують м'язи органів травлення, збільшують амплітуду серцевих скорочень, уповільнюють ритм серця, підвищують АТ. Противопоказання при вагітності та дітям до 14 років. Сьогодні ми розглянули дуже-дуже гарні квіти рослини, які допомагають нам лікуватися, які з давнини наші предки українці використовували для здоров'я. Бажаю всім здоров'я, бажаю мира та благополуччя. До побачення, любі мої друзі!